Для передплатки україномовного каналу. Дивіться, не, ще не всі вікна вставлені. Їдемо на автівці по нашому району. Я зазвичай тут пішки хожу, але зараз треба автівку в гараж поставити. І ви подивитесь на наше рідне місто, місто, а я вам розповім, які події відбуваються. Ну, тривоги, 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 лунають, лунають, ще й вибухи. То далекі, а то такі чутні бувають, такі аж незрозумілі. І погода. То сонечко вигляне, то знов хмарки затягнуться. Щось таке. Ладно, будемо сподіватися, що і сонечко надовго вигляне, і війна ця закінчиться. І, і більш ніколи не почнеться, щоб ні наші діти, ні наші онуки, ніхто більш такого. Не дай Бог. Ладно, будемо сподіватися і тільки на це, і тільки цим і живемо. Тому що без надії якось, якось зовсім погано. Ну, а поки що, що маємо, то маємо, як казав колишній президент. Поки що так. Не закінчується, на жаль. Це вже вулиця Медична. Ось там ніяк аптеку то не розберуть, нову не поставлять. Те ще з двадцять другого року. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного вечора, пока.